Флісові кофти на повний замочок секонд-хенд оптом. Маємо таку пропозицію. Якщо вам треба флісові кофточки на весь замочок, є в нас такий код, 4 циферки бачите на екрані, замовляйте в свого менеджера. Тут у нас будуть і чоловічі, і жіночі модельки, будуть без капюшонів, будуть з капюшонами. Розміри так само будуть різні, S, M, L, XL, 2XL, абсолютно різні. Мішочки такі йдуть невеличкі, до речі, невеликі, 14-18 кілограмів в середньому. А ще хочу сказати, що на цьому тижні цей товар бере участь у списку «Тижнева гарячка» від L-TEX. Якщо хочете ознайомитися з повним списком акційних товарів саме цього тижня, пишіть своєму менеджеру про тижневу гарячку. Він скине вам весь списочок, подивитесь, може вас щось там зацікавить, ловіть гарячі знижки від L-TEX. Отже, для замовлення флісок на замочок пишіть своїм менеджерам. Ми робимо повні відеоогляди наших товарів. Подивитесь, що є в мішочку з першої до останньої кофточки. Замовите, будете собі торгувати.